Вправа 731. Робінзон Крузо прочитав 80 сторінок книжки, у якій усього 250 сторінок. Скільки відсотків книжки прочитав Робінзон Крузо? Який відсоток книжки йому залишилося прочитати? Ну що ж, давайте для початку знайдемо, а яку частину книжки, скільки відсотків книжки він прочитав. Для того необхідно ту кількість сторінок, що він прочитав, поділити на загальну кількість, ну а результат помножити на 100%. То ми записуємо тоді, отже, 80, тоді записуємо перша дія, 80, ділимо на 250, запишемо у вигляді дробу і множимо тоді результат на 100%. Так, щоб це було у нас у відсотках. Отже, давайте поділимо на 10 і чисельник і знаменник. 80, що ділиться на 10, це буде 8. 250, що ділиться на 10, це буде 25. Ну що ж, записуємо тоді, у нас вийде, що це дорівнює. В чисельнику буде 8, що множиться на 100, а в знаменнику буде 25. І усе це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо скорочувати на 25 і чисельник, і знаменник. 100, що ділиться на 25, це буде 4. 25, що ділиться на 25, це буде 1. Тоді у нас в чисельнику вийде 8 помножити на 4 – 32, в знаменнику 1, 32 перші відсотка або просто 32. Записуємо відсотки. У дужках записуємо чого книжки. Книжки. Так, записуємо прочитав. Прочитав. Робінзон Крузо. Робінзон Крузо. Гаразд? Ну що ж, а як знайти, який відсоток книжки йому залишилося прочитати? Вся книжка – це 100%, а він прочитав 32%. Потрібно від 100 відняти 32%. Записуємо тоді друга дія, тобто записуємо 100% відняти 32%. Ну і це буде дорівнювати тоді 68%. У дужках записуємо чого книжки. Книжки. Йому залишилося. Йому залишилося прочитати.
Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Який відсоток книжки йому залишилося прочитати? Ні, спочатку, скільки відсотків книжки прочитав Робінзон Крузо? Записуємо 32%. Так, далі, який відсоток книжки йому залишилося прочитати? Записуємо 68%. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.